Як із трьох моточків Алізе пуффі файн зв'язати ось таку красиву безрукавку, я вам зараз коротко поясню, а ви вже попробуйте на свій розмір перенести.
І коротко розповім вам, як її в'язати, поєднання виворітних і лицевих петель. Набираєте петель стільки, що дорівнює вашому півобхвату. Виміряйте, наприклад, бедра і додайте по десять сантиметрів для вільного облягання, бо в мене вона ну, дуже облягає, можна було вільнішу. І, відповідно, серединку визначить в мене вісім петель, які будуть йти по центру. І тоді я їх плавно почала закривати по дві, по дві, і зійшлася на дві лицевих петлі, які вже йшли доверху. Так само і пройму. Я тут почала звужувати і пройму. Теж я перші дві разом пров'язувала, тоді далі розверталася, йшла і закінчувала нормально. Тоді знову починала рядочок, звузила перші дві петелечки і пішла. І таким чином я пров'язала одну частинку, другу, а тоді вже, бачите, в мене плавно воно все перейшло на спинку, я не робила, не хотіла плечового з'єднання. Тобто я дійшла, одну частину зв'язала, другу, і тоді пішла на розворот, дійшла до цього місця, і я просто набрала, якщо в мене тут було дві лицевих, тут дві, то тоді я ще добрала чотири повітряних петлі, щоб разом знову у мене складала косичка вісім, так як ми починали. Добрала просто, набрала повітряні петлі чотири, просто, ну, так як в гачку набрала, тут просто їх пропустила і з'єднала з цією. Пров'язала. Тоді повернулася і вже я ці повітряні петлі в ланцюжкові пров'язала так само, як в'язала основне полотно, і таким чином вийшла вже в мене така горловинка. І пройму я просто добавляла. Проймочка моя. Я в кінці ряду добавляла одну виворітну, в'язала, і в ту саму останню петельку я робила лицеву, розверталася, і тоді знов в кінці ряду добавляла, таким чином, щоб в мене тут збільшення було плавне таке, як і зменшення при в'язанні переду. Ось так.